Понеділок, двадцять четверте квітня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у сьогоднішньому випуску говоримо про наступне.
Сьогодні ви дізнаєтесь про обстріли Дніпропетровщини, на що перетворився центральний парк відпочинку в нашому місті. Розповімо ми і про стан підтоплення нашої області.
Тож не перемикайтесь, ми починаємо наш інформаційний випуск. Вночі ворог вдарив по Нікополю, поцілив по місту із важкої артилерії. Внаслідок обстрілу люди не постраждали. На місці працюють рятувальники. В інших районах Дніпропетровщини минулося без ворожих обстрілів, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Покровській громаді війну відчувають по-особливому. Журналісти телеканалу D один спільно із благодійним фондом «Коло» та міжнародними партнерами передали місцевим мешканцям необхідні будівельні матеріали. Більше подробиць просто зараз.
Дніпропетровська область, селище Олександрівка. Ми зараз знаходимося на місці прильоту за двадцять дев'яте серпня двадцять другого року. Сюди прилетіло близько шести ракет Сі триста, за словами місцевих мешканців. Ми тут спільно з благодійним фондом «Коло». Андрію, я тебе вітаю.
Привіт.
Розкажи, що ти тут бачиш і що тебе взагалі вражає, можливо.
Ну, що бачимо? Ну, тут прилетів не тільки Іскандер прилетів, який коштує три з половиною мільйони, у село Олександрівка і е, розбило три чи п'ять чи десять авто, котрі коштують там дві тисячі доларів чи тисяча доларів одна. Ну, от в мене розуміння нема, навіщо стільки коштів витрачається на те, щоб розбити якесь підприємство, котре тут не працює майже десять років, ну, от місцеві кажуть.
Угу. Законсервоване.
Законсервоване, да.
Також з нами сьогодні журналіст з Нью-Йорку Ян.
Угу.
Що ти можеш про нього розповісти нам, якщо так коротенько, скільки він вже поїздок проїздив з вами?
Так. Ян з нами вже другий день. Вчора ми були у Запорізькій області, сьогодні у Дніпропетровській області. Він пише для газети. Газета видається у Нью-Йорку, у Нью-Джерсі для наших емігрантів. Багато хто з українців переїхав зараз і зараз, і раніше до Америки, і вони дуже цікавляться тим, що в нас коїться.
This place Це місце здається мені доволі спокійним та тихим.
Seems, uh, it seems very calm and very um, peaceful.
Вчора ми були у Преображенці Запорізької області.
Yesterday we were in Preobrazhenka and it was uh, a lot noisier, and there was a lot of uh, artillery fire coming from, uh, we were between uh, the Russian positions and Ukrainian positions.
Там було набагато гучніше та постійно чути артилерійський вогонь між російськими та українськими позиціями. Тож сьогодні легше в порівнянні із вчорашнім днем.
So today it's, uh, it's much calmer here.
Ми йому показуємо, що коїться, і ми, і ми всьому світу хочемо сказати, що і я це Яну кажу, і Яну кажуть це мешканці, що в нас не класична війна йде, і ми повинні це донести світу. Це йде війна на те, що вони хочуть винищити українську націю, геноцид українського народу, тому він тут.
Геноцид. Далі пропоную послухати думку місцевих.
Ну, по статистиці, ті, що до нас зверталися, люди постраждало десь шістдесят п'ять будинків. Ну, є такі люди, які ну, своїми силами відремонтували, там легкі були пошкодження. Дякувати Богу, в нас не дуже такі прям страшні пошкодження, але все одно ж були. Ну, ми намагаємося, як селищна рада, орган управління, ми намагаємось реагувати швидко, знаходимо різні організації благодійні, щоб вони допомогли людям.
Це просто жах один був. Жах. Я на вулиці була, на мене як качало по дворі, нас усю сім'ю, бо ми на вулиці були. І полетіли вікна, криша, все, все летіло. І ми дуже вдячні, що ця вся допомога нам допомагає. Якби не допомога ця, я не знаю, якби ми пенсіонери, я інвалід третьої групи, я взагалі не знаю, якби ми і що ми б робили.
Якраз як оце гепнуло було, і це був гриб на все небо, отак клокотіло полум'я. А я стояла на крильці з ротом розкритим, дивилася. У мене на другий день така істерика була, що я думала, що я умру. Оце близько б'є, пів неба було червоно. Страшно було вийти на двір.
Від ес ем те Покровське до Гуляйполя, де ведуться активні бойові дії, тридцять кілометрів. Місцеві щодня чують запеклу боротьбу між українцями та агресорами. Борючись зі страхом, продовжують жити, заробляти гроші та власноруч відбудовувати своє житло. Ми віримо у перемогу та наближаємо її. Маргарита Кузьменко, Ян Марковський, спеціально для D один.
Волонтерські об'єднання українців продовжують допомогу нашим захисникам, внутрішньо переміщеним особам, а також залучають іноземних партнерів до співпраці. Про україно-німецькі відносини у наступному сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк.
З перших днів повномасштабної війни пані Світлана об'єднала навколо себе небайдужих українців. Вона родом з Краматорська, тому знає, що таке війна і наскільки у такий період необхідна підтримка.
Не мали наміру щось робити саме там для Дніпра, для Краматорська, де я народилася, там, або до Львову. Було питання лише одне – допомогти. На такій логістиці ми стикнулися з фондом Ем Ес Ем. Humanites, вони допомагають не тільки, не тільки знайти те, що потрібно, а й довести.
Світлана знайшла канали спілкування із німецьким фондом «Людина до людини», який існує протягом двадцяти років. Тож тепер допомогу Україні волонтерська команда реалізує у співпраці з іноземними партнерами. Спільні проєкти направлені саме на медичні заклади Дніпропетровщини. Основний напрямок допомоги – це речі для тих бійців, які перебувають на лікуванні, а також для парамедиків.
Так як це вже була середина минулого року, ми вже стикнулися з тим, що хлопці поранені, їх привозять так, як привозять, і далі питання елементарне щодо там піжами. Стандартне, просте, але це було потрібно.
Zur Frage, warum haben wir Thermowäsche produzieren lassen, ist die Antwort ganz einfach.
Чому ми почали виробляти термобілизну в Україні? Відповідь дуже проста. Ми побачили, що в Україні холодні зими, що села на сході, а також солдати, які воюють на сході України, потребують тепла та термобілизну.
Wir haben es gesagt, dass die Winter in der Ukraine sehr sehr kalt sind und dass die Menschen in den östlichen Dörfern, die Soldaten an der Ostfront, eine warme Thermowäsche gut gebrauchen können.
Тому ми вирішили з пожертвуваних нами грошей виробити велику кількість термобілизни для цих регіонів і для цих людей.
Und deshalb haben wir aus Spendengeldern eine größere Menge von dieser Wäsche.
З фондом «Людина до людини» з німецького міста Вупперталь українські волонтери підтримують зв'язок і нині, реалізують нові проєкти, які спрямовані на допомогу пораненим захисникам, а також дітям, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів.
Допомогти пораненим, допомогти цивільним – це місія фонду. Найголовніша допомога волонтерів, як на мене, в лікарнях, це навіть не те, що вони привозять там якісь смаколики, якусь там хімію, якісь ліки, а в тому, що вони приїжджають і кожен день хлопцям показують, що люди, звичайні мирні люди, дуже вдячні за те, що вони роблять.
На жаль, з початку повномасштабної війни я не зміг особисто реалізувати і зробити гуманітарні перевезення, як я це робив раніше.
vierundzwanzigsten zweitausendzweiundzwanzig waren wir nicht mehr in der Ukraine. Wir bekommen aber vermehrt Spendengelder, die wir per Butschac oder Vinnytsia für die Ostukraine, für die dortigen Dörfer zur Versorgung der dort lebenden Leute, Thermowäsche.
Але ми змогли реалізувати проєкти, такі як пошиття термобілизни, забезпечення харчування цивільних в українських містах і деяких селах на сході України.
Наближаємо нашу перемогу разом, об'єднавши спільні сили на шляху до єдиної мети. Маргарита Сопільняк, Сергій Сопрун. Новини Д один.
Парк Глоби – центральний і найбільш занедбаний. Останні роки він фігурує виключно як місце надзвичайних ситуацій. То гілка впаде на перехожого, то весь парк затопить після невеликого дощу. Більш детально у наступному матеріалі.
Зараз у парку на кожному кроці відвідувача зустрічають таблички з написом «Обережно, дуже небезпечна ділянка». І дійсно, пройтися, наприклад, по майже повністю зруйнованим сходам – задача не з легких. Усі споруди в парку мають занедбаний вигляд, а ставок скоріше нагадує велику забруднену калюжу. І все це при тому, що щороку на поточний ремонт парку Глоби з міського бюджету виділяються значні суми. Наприклад, у дві тисячі двадцятому витратили лише за п'ятьма тендерами більше одинадцяти мільйонів гривень. А вже з початку цього року більше ніж півмільйона. Однак на загальній ситуації в парку це ніяк не позначилося. Навпаки, з року в рік ця зелена зона відпочинку в самому центрі міста приходить у все більший і більший занепад. До речі, міські чиновники обіцяли ще у дві тисячі двадцятому році почистити в парку ставок, який постійно виходить з берегів.
Попереджаю всіх городян, що ми плануємо почати чистку цього озера у цьому році.
Предупреждаю всех горожан, мы планируем начать чистку этого озера в этом году.
Кажу одразу, сморід буде жахливим.
Говорю сразу, вонь будет ужасная.
Але слова свого не дотримались. Тендер на чистку ставка відмінили. Відмінили після того, як широкого резонансу набула інформація стосовно переможця тендеру. Майже шість мільйонів хотіли віддати ТОВ «Пентагон ЮА». За інформацією правоохоронців, ця фірма мала всі ознаки фіктивності. Згідно з текстом ухвали суду, «Пентагон ЮА» є одним із фіктивних підприємств, що використовувалося ка пе «Міськзеленбуд» з метою транзитного перерахування бюджетних коштів. Втім, міський голова Борис Філатов стверджує, що парк Глоби знаходиться в такому жахливому стані через війну.
Почитав деякі коментарі щодо оновленого бульвару Кучеревського. Для того, аби завершити реконструкцію цієї пішохідної зони, місту довелося докласти неабияких зусиль, бо ж в країні будь-яке капітальне будівництво заборонено урядом. Звісно, більшості людей новий бульвар подобається, але подекуди виринають і безглузді закиди, мовляв, це ніщо, бо ніхто не робить парки Глоби, Шевченка, Севастопольський і Дубініна. То я вам хочу нагадати, шановні, що ми якраз готувалися до капітального ремонту парку Глоби в рамках програми президента «Велике будівництво». Але сталася війна.
І поки міський голова списує багаторічну руйнацію на війну, яка розпочалася минулого року, парк зникає. Особливо в гнітючому стані знаходиться міст через ставок. Цю аварійну переправу повинні були реконструювати ще чотири роки тому. Навіть тендер відбувся. Але потім мерія розірвала договір з харківськими містобудівниками, які його виграли. Зараз ходити через цей міст небезпечно. І скільки він ще простоїть в такому стані, хто зна. Михайло Назаров, Андрій Миронюк, новини Д один.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Надзвичайники продовжують ліквідовувати наслідки підтоплень на Дніпропетровщині. Фахівці Де Ес Ен Ес щоденно здійснюють об'їзд територій та відкачують воду. Вчора у Дніпрі підтопило будинок на вулиці Бердянській. Протягом доби вдалося відкачати триста кубічних метрів води. Роботи тривають. У селищі Обухівка Дніпровського району, де було підтоплено чотири домоволодіння, роботи із відкачування води завершені. За даними Де Ес Ен Ес, на території Дніпропетровщини залишаються підтопленими дев'яносто дев'ять приватних домоволодінь та п'ятдесят дев'ять будинків. І про втрати ворога далі. Станом на ранок двадцять четвертого квітня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше ста вісімдесяти семи тисяч осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше шістсот шістдесят російських окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати окупантів за час повномасштабної війни – танків три тисячі шістсот вісімдесят три, бойових броньованих машин – понад сім тисяч, реактивних систем залпового вогню – п'ятсот тридцять дев'ять, засобів протиповітряної оборони – двісті вісімдесят дев'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – дві тисячі чотириста тринадцять, автомобільної техніки та автоцистерн – п'ять тисяч сімсот п'ятдесят три. Кримінальна хроніка. Злочинну діяльність медпрацівниць викрили поліцейські управління боротьби з наркозлочинністю у Дніпропетровській області спільно з іншими правоохоронцями. За місцями роботи та проживання фігуранток відбулися санкціоновані обшуки, під час яких поліцейські вилучили майже вісімсот пігулок метадону, печатки лікаря та підприємства, рецептурні бланки, а також журнали обліку наркотичних засобів та рецептурних бланків, медичні картки хворих осіб. Вилучені речовини направлені на дослідження. За його результатами буде прийнято рішення про вручення фігуранткам повідомлення про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень. Слідчі заходи відбулися під процесуальним керівництвом Дніпропетровської обласної прокуратури. До надзвичайних ситуацій. У Дніпрі знову масові псевдомінування. До Служби безпеки України надійшло повідомлення про мінування судів, торговельних центрів, лікарень, мостів та вокзалів. Відповідні служби обстежили сто п'ятнадцять об'єктів. Повідомлення виявилося хибним. Вибухонебезпечних предметів не знайдено. Ну, а на вулиці Мудрості у Кривому Розі виникло займання всередині приватного будинку. У задимленому помешканні вогнеборці виявили непритомного чоловіка. Фахівці Де Ес Ен Ес винесли його на свіже повітря та передали співробітникам екстреної медичної допомоги. Вогонь знищив домашнє майно, пошкодив дах будинку.
До уваги водіїв, Укрзалізниця планує відремонтувати та замінити настил на залізничному переїзді по вулиці Мукачівській біля платформи сто сімдесят восьмий кілометр у районі Діївки. У зв'язку із цим рух через переїзд буде перекрито із восьмої ранку двадцять п'ятого квітня по вісімнадцяту нуль нуль двадцять сьомого квітня. Тож плануйте заздалегідь свій маршрут. Події спорту. У Кам'янці-Подільському відбувся другий етап Кубку України з легкоатлетичних метань. У змаганнях брали участь вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер три з Дніпра. Срібну медаль серед молоді здобула Антоніна Корнієва із результатом сорок три метри сімдесят п'ять сантиметрів. Бронзову медаль серед дівчат принесла нашій команді Євгенія Кромська. Це всеукраїнські змагання із метань на честь олімпійських чемпіонів Фаїни Мельник та Анатолія Бондарчука. І наостанок випуску про погоду на вівторок, двадцять п'яте квітня. Весь день у Дніпрі буде хмарним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до сімнадцяти градусів тепла. Вітер західний до двох метрів на секунду. Удень погода у Покрові, Кам'янському та Жовтих Водах очікується хмарна, проте ввечері небо стане чистим та ясним. Без опадів. Температура повітря підніметься до вісімнадцяти градусів тепла. У Кривому Розі та Нікополі хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Без опадів. вісімнадцять градусів із позначкою плюс. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один також має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Саме зараз і саме в Україні наші захисники виборюють право кожної родини жити в безпеці, вільно, прагнучи до свого щастя. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершено. Більше інформації вже у наступних випусках. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось, тримаємося, бо ми того варті.